Це невеличке італійське містечко стало відомим на увесь світ завдяки новообраному папі римському Франциску. В Портакомаро мешкає 275 людей, які в переважній більшості працюють у сільському господарстві. Звичайне містечко, поряд з яким проходить автомагістраль. Таких тисячі в Італії. Утім, в неділю ті, хто прийшов на месу до місцевої церкви, з гордістю демонстрували зображення нового понтифіка. Адже саме звідси, з Портакомаро, походять пращури нового папи. Родина Берґольйо по батьківській лінії досі мешкає тут. Двоюрідні і троюрідні сестри Хорхе Маріо Бергольйо не приховують емоцій, коли говорять про надзвичайну долю свого аргентинського родича.
Il Signore ci ha fatto una grazia.
"Господь дарував нам велику благодать. Може, ми навіть не гідні тієї господньої благодаті", каже Ріта Берґольйо, троюрідна сестра папи Франциска.
Al momento delle elezioni, infatti,
Інша родичка каже, під час виборів я прибирала вдома, коли почула ім'я нового папи. Я була дуже зворушена. Десь хвилин п'ять не могла вимовити слова. Просто дивилась на екран телевізора, а потім подумала, що треба молитись за нього.
ho detto, ho pregato per lui.
Мешканці містечка вирішили, що просто зобов'язані їхати у Ватикан, аби побачити на власні очі церемонію сходження папи на престол. Вони також сподіваються, що він не омине їх своєю увагою і найближчим часом навідається до Портакомаро, говорить мер Асті, до адміністративного складу якого входить Портакомаро.
Era ancora solo, tra virgolette, arcivescovo di Buenos Aires.
Ми його запрошували в гості, коли він ще був просто кардиналом Буенос-Айреса, ще до конклаву. Ми були б дуже раді, якби понтифік зміг приїхати до нас 2015 року, коли ми відзначатимемо День Святого Боско.
Una grande gioia e anche un sigillo
Для нас це стало б справжньою радістю, визнанням заслуг святого, що походить з цієї землі, який зробив багато добра для церкви, для вірян і невірян, адже салезіанське вчення відоме у світі.
è veramente trasversale e universale.
Un manto bianco come quello
Білий одяг, як у папи, атрибут свята в містечку. Очі родини Берґольйо переповнені гордістю і любов'ю. Портакомаро, що знаходиться за кілька кілометрів від Асті, чекає на візит сина цієї землі, папи Франциска, повідомляє кореспондент euronews.
figlio di questa terra, Papa Francesco.
Ораціо і Граціела емігрували до Італії 17 років тому. Вони уродженці Кордоби в Аргентині і нині мешкають у Турині. Звідти приїхали до Портакомаро, щоб у такий спосіб висловити свою шану новому папі римському.
Più lui si è emozionato.
Це стало справжньою несподіванкою для нас. Коли ми почули новину, то були дуже зворушені, більше мій чоловік, ніж я.